Ми почули покликання, коли Ісус побачив Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і каже до нього: «Ходи за мною». Той встав і пішов. Ну, <clears throat> знаєте, коли ми сьогодні читаємо те святе Євангеліє, воно так звучить, ну, певно, що Ісус Христос він до мене прийшов, бо я би теж сказав, то я йду за тобою, Господи, питань нема. Але чи Ісус ішов і так вздовж по місті, кого бачив, казав: ходи за мною, ходи за мною. Ні, не так. Господь Бог вибирає собі тих, кого кличе. По чому Він їх вибирає? Той гарний, той мудрий, той багатий, той бідний. Як Господь вибирає собі тих, що мають піти за ним? Беремо приклад цього же Леві. Він був митарем. В єврейському народі до митарів було особливе відношення, і це відбилося в Євангелії, всіх Євангеліях, де тільки можна. Митарів не дуже поважали. Їх стали в приклад, <clears throat> навіть не знаю, з ким їх сьогодні порівняти, може, з нашими митниць, митарями, ті, що на митниці працюють. Ну, можна і так. Це був така, знаєте, розсадник корупції. Вони жили не бідно, а може навіть і самозаможніші. І вони, як правило, туди на ту митницю будь-кого не садили, садили своїх людей, тим, кому довіряли, бо тому що от треба було ті схеми, відповідно, частину грошей віддавати, частину залишати. От. І чому Христос кличе його? Через те, що він учасником схеми. Що Христові сподобалося? Що для нього було важним для апостольського служіння в митареві? Кажу вам. Бо тому що цей митар не один раз задумувався над тою несправедливістю, яку він бачив. І він хотів, щоб прийшла така людина, яка би це змінила. Справедлива, впливова. Коли він побачив Ісуса Христа, Вже здалеку він подумав, ось, за цим я би пішов. І Христос підходить до нього, зупиняється і каже, ходи за мною. Той встає і йде, лишає свій пост, встає і йде. Кожен із нас, який чекає зустрічі з Богом, прагне Бога, Бог прийде і скаже, ходи за мною. Це не значить, що треба лишити свій дім, хату, роботу і десь кудись йти. Ні. Ходи за мною дорогами Божими, там, де є Бог. Рухайся в сторону правди. Рухайся в сторону справедливості. Служи ближньому. Ця дорога не є легка. Хто собі думає, що бути таким взірцевим християнином – це просто. Ні, не просто. <clears throat> Всяке служіння потребує зусиль, потребує жертви, потребує старання і вміння. Тому, коли ти хочеш, щоб Господь Бог прийшов в твоє життя, ти маєш йому засвідчити свою готовність. Бо прихід Бога в наше життя першим ділом це будуть переміни. Як каже апостол Марко, слова Ісуса Христа, коли йому сказали, що це Він сидить із митарями, з грішниками за столом. Ясне діло, що вони, ті митарі, знову ж таки були не бідні, вони собі дозволяли накривати серйозно столи, і всі їх так більш-менш асоціювали із грішниками. Грішні не від того, що гроші мали, хоча то теж, а грішні через те, що мали гріхи. Я собі думаю, не, не, напевно, неспроста наші предки уклали в нашу мову поняття грішити. Каже, я безгрішний, то без грошей. Без грошей та й мало гріхів. Багато грошей та й багато гріхів. І хочу вам сказати, що іменно оці слова, коли йому закинули, що ти з грішниками сидиш там за столом, і Христос каже, <clears throat> здорові лікаря не потребують, тільки хворі.
І вилікувати людину, це значить, ну, в якійсь мірі змінити її стан. Їй було погано, вона була хвора, і Христос приходить, щоб вона була здорова. Змінити стан. Так ось представте собі, ви живете своїм життям, і у вас, ну, не все дуже добре, так? І ви кажете: Господи Боже, прийди в моє життя і зміни його. Господь Бог прийде, якщо ти будеш готовий до тих перемін. Ці переміни не завжди приємні. Чому Господь Бог порівнює, е, порівнює це із хворими? Так? Бо тому що це найбільш зрозуміло. Бо кожна людина в своєму житті хоч раз та якийсь насморок та й мала, та й розуміє, що таке є хвороба. Але кожен із нас знає, що їхати в лікарню, ну це вже ну, нічого хорошого. Бо тому що тобі будуть як мінімум давати не дуже смачні лікарства, а ще гірше, коли буде якесь хірургічне втручання. Та навіть уколи, є такі люди, що бояться уколів і кажуть, не хочу тої лікарні, особливо діти малі. Вони не розуміють, як це так, голкою їх шпикати, то то якесь страшне. Тому Господь Бог і порівнює нашу переміну із хворобою. Він каже, я лікар, я йду там, де хворі. І це значить, що наша переміна не буде так собі, знаєте, як в кіно так. Раз і, і така надпись, пройшло десять років. Знаєш, один кадр, раз, пройшло десять років. Все, ці вже великі, ці вже там, ці вже сям, всі здорові. Не, це процес складний і болючий. Любе лікування, яке б воно не було, воно супроводжується таким дискомфортом, як мінімум, і страданнями, як максимум. Люба операція, є післяопераційний стан, він є дуже важкий, ти не можеш ні ходити, ти не можеш навіть лежати по-людськи, ти не можеш їсти то, що звичне для тебе. Але ти знаєш, що після цього процесу в тебе буде все добре, бо операція пройшла успішно. Так же само, коли Бог приходить в наше життя, коли ми готові на ту духовну операцію, готові на лікування, не чекайте, що зразу все буде окей, все буде просто так. Ні. Буде операція, буде процес лікування. Для когось це може бути одна таблетка, для когось це може бути процедури на десять днів, для когось на двадцять, <clears throat> для когось на півроку.
і на рік. По-різному, в залежності від складності тої хвороби. Так же само те зцілення буде проходити в залежності від того, наскільки є хвора наша душа. І скажу вам, не кожний хворий попадає в лікарню з різних причин. Хтось боїться, хтось не має грошей, хтось просто не звертає на то увагу. В будь-якому варіанті хворий, якщо не попав до лікарні, йому загрожує як мінімум смерть. Тому готуйте себе до зустрічі з Богом, враховуйте, що це буде духовна операція, і вона буде не дуже приємна, бо Бог буде з тебе забирати недостатки, які врослися вже в тебе. Гордість, невміреність, гнів, лінивство. Це якраз ті основні гріхи. А кроме цих є дуже багато. Захланність, грошолюбство, ну і так далі, все, що тим зв'язано. Тому, коли кличеш Бога в своє життя, будь готовий, що буде Він тебе оперувати. Бо Господь каже, здорові лікаря не потребують, тільки хворі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.